Велика подяка Ніні Іщенко з Рівненської філармонії музичної. Носочки, серветки, куча смаколиків виконують роль старшини. Тобто видаю їм всім по чуть-чуть.
Цю відеоподяку військовослужбовець записав для працівників Рівненської обласної філармонії, які у закладі організували благодійний збір «Зігріємо любов'ю» на підтримку Збройних сил України. Зі слів ініціаторки акції Ніни Іщенко, люди приносять у філармонію ліки, теплі речі та продукти, які потому волонтери відвозять на фронт.
Це, напевно, половина того, що ми зібрали. Першу частину ми відразу відвезли нашим волонтерам з Руєвиту. Вони самостійно пакують, адже вони точно знають, якій бригаді що потрібно, в чому є потреба, щось нагальне, щось може почекати.
Додає, нині від бійців найбільше надходять запити щодо лікарських засобів.
Мужчина в літах спускався нашими сходами і каже: я вчора почув, що вам треба медикаменти. От він каже, що на 500 гривень набрав активованого вугілля. Бачите, от люди дослухаються і це тішить.
А ще, каже, потрібні продукти для приготування швидких перекусів.
Перший раз, коли ми збирали ці коробочки, люди активно приносили чай, каву, якісь солодощі, якісь теплі речі. Звичайно, в цьому лишається потреба, але тепер ми зробили такий великий акцент на медикаменти. Тепер люди активно їх несуть на сухофрукти, адже дівчатка своїми руками створюють енергетичні батончики. До нас долучилась Step Art, студія дитячої творчості. Дітки намалювали листівочки, ви просто уявіть, військова буде відкривати свою коробочку, а там написано, наприклад, Оленка 4 рочки, чи там Дмитрик 5 рочків. Я думаю, що це тішить. І, по-перше, ми таким чином дітей з дитинства привчаємо, що важливо робити малесенькі кроки, малесенькі речі, але з великою любов'ю.
Акція триватиме до 25 грудня. Зі слів волонтерки, колектив філармонії планує організовувати збори й надалі. А смаколики та ліки для військових хочуть передати до Нового року. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.